Вітаю, шановні друзі. Ну, говорять, що в цьому році відійдуть до праотцов е, два чи три президенти. І після цього е, вже настане остаточний мир. Ну, дивіться, ми з вами дивилися і на Путіна, і на Трампа, да? Що може таке статися. Давайте ще подивимося, чи м, дійсно уже Всесвіт, як то кажуть, да, заклав таку історію з деякими президентами. Ну, давайте подивимося, чи це буде Трамп. Група осіб змінить, реалізує зміну ситуації. Група осіб у перспективі, юстиція і удар. Ну, смерті, знаєте, смерті я поки що не бачу. Але ця людина через юстицію отримає досить болючий удар. Як він уже програється, цей удар е, далі в перспективі, як він програється, да? Давайте подивимося. Силові структури. Знаєте, добре покопаються в його гаманці, звідки гроші. Так, знаєте, удар по, по домашніх цінностях, удар по лідеру цілеспрямовано. Ну і, <clears throat> знаєте, як спецслужби будуть добряче копати. Можливо, тому у Трампа така нелюбов до цих спецслужб, до розвідки, до контррозвідки, до правової системи. Він би дуже сильно хотів взяти її під контроль, керувати нею. Але, знаєте, все-таки група осіб, можливо, силових структур, да, буде працювати над тим, щоб, щоб все-таки довести цілеспрямовано, по, по, по колісниці, цілеспрямовано довести справу до юстиції. А ось там уже, там уже може чекати, знаєте, як сердечко може не витримати і десятка мечів. Ну що, дуже правдоподібно і вірогідно виглядає, закономірно виглядає, ну, завершення кар'єри, а разом з тим і, можливо, і життєвого шляху. Давайте подивимось тепер на Путіна, що, що заклала для цього виродка Вселенная, Всесвіт, що в цьому році чекати Путіну.
Сил, сили, сили, так. Продавити. Ну, тут карма. Е, тут карма. Мгм. Ну, тут людям треба ще трішечки почекати. Да? Люди чекають результату, але, е, знаєте як? Ну, тут показує, бачите, Путіна показує як, як пажа. Можливо, знаєте, як ще, можливо, спецслужби ще чекають чогось, але карма насувається для нього. Але теж трішечки треба почекати. Значить, дивіться, там і у Трампа теж, да, по зірочці треба почекати трішки. І тут. Ну, тут теж очікуємо. Так, ага. Дії агресивні. Поки що відмовляються, поки що ні. Але через те, що він розпочав агресію, карма над ним уже нависла. І смерть. А тут дивіться, тут він взагалі може бути вбитий. Там може трапитися сердечний м, приступ, да, серцевий приступ, серцевий. А тут карма від агресії смерть. Проект Путін може зупинитися. Почуємо про це. Буде оголошено якісь офіційні, зроблено якісь офіційні заяви. Але карма його бути, бути вбитим. Підсумок. Домовились. Домовились уже за цілеспрямовано, да? А, Є така ціль, і там уже все домовлено. Розпочати процес, або процес розпочнеться інший, розпочати інший новий, е, інший новий процес з силовими структурами. Силові структури розпочнуть якийсь новий процес, да, нового імператора. Ну що, теж смерть падає, смерть падає, і тут в перспективі теж у них іде інший імператор. Ну, давайте подивимося, що чекає Зеленського у двадцять п'ятому році. Що чекає Зеленського у двадцять п'ятому році? Ситуація для нього зміниться. Зміни будуть обов'язково. Колесо фортуни. Ситуація зміниться. Ситуація зміниться, це планується, вже це заплановано, що буде щось мінятися. Буде вибор. І знаєте, як ще так я скажу, що ситу... м, є рух до виборів. Або ситуація зміниться на виборах.
А, Йому страшно, звичайно, не хочеться, але кар'єра його і шлях його в президентстві підходить до кінця, і він поїде. Але щось станеться досить по-хитрому якось, да? Є бажання створити якусь хитру ситуацію, але вона буде заблокована, не вистачить сил в нашому домі. Його найближче оточення хоче, хоче створити якусь хитру ситуацію в нашому домі, його найближче оточення, але сил не вистачить, доведеться йти. І тут карта йти. Я думаю, що він буде переобраний. Зеленський буде в двадцять п'ятому році, можливо, переобраний. А ось ці два е, брата-акробата, от з ними може трапитися, е, трапитись історія зовсім інша. Ну, і бачите, там Путін випадає <clears throat> як паж. Як паж. Тобто, можливо, це той самий двійник, да, за якого всі кажуть, той Василіч. А справжній Путін може даже, е, або він уже, як то кажуть, да, ну, прямих доказів немає, тільки здогадуємося. М, А, доказів так немає, що він, що, що він помер, чи його вбили. Да? Ну там же ж взагалі країна незрозуміла яка. Так що подивимося, м, подивимося, що воно далі буде. Але велика вірогідність того, що таке може статися. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.